Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 8 ранку. Сталося те, чого ніхто не очікував. Російський генерал вперше публічно звернувся до власного народу і оголосив про відведення війська з України. Його промова прозвучала у прямому ефірі кількох державних каналів, хоча трансляцію швидко перервали. Проте слова вже розлетілися мережею. Війна завершена. Ми не маємо сил і ресурсів продовжувати. Путін програв. Ця фраза стала шоком для російського суспільства і миттєвою сенсацією на міжнародному рівні. Відведення військ почалося негайно. Колони техніки рушили з окупованих територій, залишаючи позицію без бою поки що з тилу, а не з передка. Втім, це уже перші сигнали або до виходу, або до масової ротації та перегрупування. Українські військові спостерігали за цим процесом, фіксуючи величезні затори на шляхах, коли росіяни поспіхом намагалися вивести живу силу і техніку. У багатьох випадках техніку просто кидали, пального бракувало, ремонтні роботи, можливості давно вичерпалися. Поле бою нагадувало хаотичний відступ, а не організовану операцію. Кинуті БМП і танки стояли обабіч доріг. Частину з них підірвали власні сапери, щоб техніка не дісталася ЗСУ. Серед солдатів і російської армії панувала російська атмосфера розгубленості і страху. Вони не розуміли, чи є наказ остаточним, чи це тимчасове перемир'я. Частина командирів намагалася переконати особовий склад триматися, але після заяви генерала їхні слова вже не мали ваги. Солдати діставали телефони, дзвонили додому і повідомляли: нас повертають, війні кінець. Для багатьох це стало моментом полегшення, для інших крахом пропагандистської ілюзії. Чимало мобілізованих відверто казали, що вони не готові повертатися на фронт навіть під загрозою кримінальних справ. У Москві ситуація загострилася до межі. Кремль намагався замовчати звернення генерала, але відео його промови поширилося у соціальних мережах за лічені хвилини. Пропагандисти змушені були визнати, часткове перегрупування відбувається, але навіть серед прихильників влади вже не залишилося тих, хто вірив у подібні формулювання. Для широких мас стало зрозуміло: Путін втратив контроль над армією і країною. Перші ознаки внутрішнього розколу проявилися вже через кілька годин. Губернатори деяких регіонів вимагали від Кремля пояснень, а кілька депутатів Держдуми прямо натякнули на необхідність змін. Рубльовка, символ еліти, опинилася в паніці. Олігархи та високопосадовці поспіхом евакуювали сім'ї приватними літаками. У небі над Москвою зафіксували кілька військових бортів, які курсували без чіткої мети. Сигнал про те, що система безпеки працює в режимі хаосу. Місто відчувало кінець епохи. Черги біля банкоматів, порожні магазини, масова техніка, паніка на вокзалах. Люди штурмували вокзали та аеропорти, намагаючись будь-якою ціною залишити столицю. Водночас в Києві і західних столицях уважно аналізували події. Для України це стало підтвердженням стратегічної перемоги. Багатомісячний тиск, удари по тилових базах і стійкість на фронті дали результат. У Вашингтоні, Брюсселі і Лондоні говорили про історичний момент, який змінює хід війни і майбутнє Європи. Китай і Туреччина почали активно вести переговори з новими центрами впливу в Москві, розуміючи, що влада Путіна фактично закінчилася. Іран і Північна Корея, які ще недавно демонстративно підтримували Кремль, Тепер обережно мовчали, намагаючись зрозуміти, як діяти далі. Моральний удар по російському суспільству був нищівним. Мільйони людей, яких роками переконували у величі, тепер почули від свого генерала, що все закінчено поразкою. На вулицях міст почалися стихійні акції. Одні вимагали повернення мобілізованих, інші звинувачували Кремль у брехні і зраді. Поліція намагалася придушити виступи, але масштаби невдоволення лише зростали. В інтернеті ширилися заклики до масових страйків, і у кількох містах люди перекривали дороги, протестуючи проти мобілізації та втрат. Дипломатичний фронт також змінився. ООН скликала екстрене засідання, де низка країн закликала Москву офіційно визнати поразку і вивести війська з оцих окупованих територій. США та Великобританія заявили про готовність надати Україні новий пакет допомоги для закріплення перемоги. Європейські столиці вже говорили про необхідність плану післявоєнного відновлення України. Вочевидь, Росію готувалися виключити з кількох міжнародних організацій, що остаточно ізолювало би її на світовій арені. Що ж, звернення російського генерала стало поворотним моментом. Уперше від початку війни саме представник військової верхівки визнав поразку і оголосив про відведення війська. Це руйнує вертикаль влади і ставить хрест на політичній кар'єрі Путіна і відкриває двері для нових переговорів. Для України це символічна і практична перемога. Для Росії початок етапу глибокої внутрішньої кризи, яка може змінити обличчя держави назавжди. Вперше за багато років армія виступила проти власного керівництва відкрито, і це означає, що колапс системи став незворотним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.